Перед вами навантажувач Toyota тридцять два вісім F G двадцять п'ять. Це газбензиновий навантажувач вантажопідйомністю дві з половиною тонни. Перевага цієї моделі в цій комплектації – це універсальність. По-перше, це можливість працювати на двох видах палива – газ або бензин. Наголошую, що він може запускатись на газі і їздити на газі, або може запускатись на бензині і їздити на бензині, або перемикатись в процесі роботи з одного виду палива на інший. Також мачта вагонного типу, тобто вона в складеному стані в рівень з кабіною, висотою підйому чотири і сім метра з функцією вільного ходу. Є каретка бокового зміщення вилу. На навантажувач, нагадую, надається гарантія від шести місяців, так же як і на всю бувшу у використанні техніку, яку ми імпортуємо. За більш детальною інформацією ви можете звернутися до наших менеджерів, вони нададуть вам більш подробну консультацію і допоможуть обробити технічне завдання.